Всім привіт! Продовжуємо вивчати Navigation Component в Jetpack Compose. Минулого разу ми навчилися змінювати заголовок в тулбарі в залежності від екрану, який зараз показується користувачеві. І тоді я показав один з найпростіших способів, як це зробити. В коді ми просто додали перевірку на поточний маршрут навігації за допомогою конструкції when. Також ще я потім опублікував окреме необов'язкове для перегляду бонусне відео для спонсорів, де задачка була така ж сама, але спосіб реалізації був іншим, за допомогою розширення Kotlin D S L для Navigation Component. Якщо що, посилання залишу в закріпленому коментарі. Так от, сьогодні ми переходимо до наступної теми в рамках навігації, це передача даних між екранами. А зараз, нагадаю, у нас є Android-додаток, який складається з двох екранів. На першому екрані відображається список, а на другому екрані ми можемо додати новий елемент до списку. Тепер же в рамках цього відео ми реалізуємо редагування елементу списку, бо зараз такої можливості у нас нема. Тобто нам треба зробити так, щоб при натисканні на елемент списку ми запускали другий екран для редагування, і при цьому тому от другому екрану, да, йому треба передати додаткові дані, який саме елемент списку ми хочемо відредагувати. А значить, нам дійсно треба навчитись передавати ті самі додаткові дані між екранами. Отже, поїхали. Коли ми вивчали кастомну навігацію, то там я брав існуючий екран A D D Item Screen і дописував до нього додаткову логіку. На цей раз для різноманітності ми зробимо трошки по-іншому. У нас буде окремий екран для редагування, тобто дії на додавання та на редагування будуть ізольовані, але з іншого боку у нас з'явиться дублювання коду. Тим не менш, дублювання можна буде за бажанням потім зменшити, провівши рефакторинг коду. А можливо, до речі, в наступному відео ми це і зробимо. Ну а поки створюємо окремий пакет з назвою Edit. В ньому всередині буде знаходитись екран і view-модель для редагування елементу списку. Тобто нам потрібні два файли Edit Item Screen і, відповідно, Edit Item ViewModel. Ці файли ми безпосередньо і додаємо до нового пакету. Далі, передачу даних ми будемо робити найновішим способом, який доступний з версії Navigation Component два вісім нуль. На момент запису цього відео версія два вісім нуль все ще знаходиться в беті, але, можливо, коли ви будете переглядати це відео, то вона вже буде стабільною. Значить, переходимо до TOML файлу, до libs точка versions точка toml, і тут змінюємо значення в константі nowVersion на два вісім нуль бета нуль чотири. І крім цього, ми ще додаємо одну додаткову константу K T X Serialization зі значенням один точка шість точка три.
Відповідно, в секції Libraries прописуємо бібліотеку KotlinX Serialization Core. Тобто бібліотека Navigation Component працює з котліновською серіалізацією для передачі даних між екранами. І тому ця бібліотека має посилатися саме от на версію один шість три з константи K T X Serialization. Але самої бібліотеки тут недостатньо, треба нижче в секції Plugins, тут треба додати ще й окремий плагін, який називається Kotlin Serialization. Причому версія цього плагіна має співпадати з версією мови Kotlin, тому я посилаюсь саме на версію з константи Kotlin, яка в моєму випадку рівна два нуль нуль. Так так, нагадаю, що ми декілька відео тому назад мігрували на Kotlin два нуль свій проект. Після всього цього синхронізуємо проект. Далі переходимо до кореневого файлу build точка gradle і тут прописуємо новий плагін Kotlin Serialization. І те ж саме далі робимо в build точка gradle для application модуля. Вверху підключаємо до модуля цей плагін. І також далі в секції Dependencies внизу тут не забуваємо підключити бібліотеку KotlinX Serialization Core. Все, от необхідні залежності всі підключені, тому синхронізуємо проєкт ще раз. На цьому моменті переходимо до маршрутів навігації. Ми вже знаємо, що в Navigation Component, е, значить, тут маршрутами навігації виступають звичайні текстові рядки. Так от, з аргументами для екранів плюс-мінус схожа ситуація, їх в базовому випадку теж треба оброблювати вручну. Але, починаючи з версії два точка вісім точка нуль, розробники Navigation Component додали інтеграцію з Kotlin Serialization. Тобто тепер ми в Navigation Component маємо от можливість робити приблизно те саме, що і в кастомній навігації. А отже, замість використання текстових рядків, от тепер давайте об'явимо маршрут навігації у вигляді data object для items route, для екрану зі списком. І далі те ж саме потім ще можемо зробити для маршруту add item route. Ну і думаю, ви вже здогадуєтесь, який буде маршрут для редагування існуючого елементу списку. Ми використовуємо data class edit item route з додатковим аргументом. Я використовую саме індекс, бо у нас список примітивний і складається тільки з текстових рядків, а так, само собою, що ви будете там в своїх проєктах використовувати унікальні ідентифікатори замість індексів. Виходить, що тепер в маршрутах навігації ми використовуємо класи замість текстових рядків. А значить, наступний крок – це треба виправити код в MainActivity. Тут в компоненті NavHost тут трошки змінюється прив'язка маршрутів до Composable функцій. В углових дужках ми тепер пишемо клас маршруту, наприклад, itemsRoute. Ну і далі можемо повторити операцію для маршруту add itemRoute, тут нічого складного нема.
І останній новий для нас маршрут Edit Item Route. Поки що у нас нема окремої composable функції для нього, але, ну, як мінімум, я можу показати, як працювати з аргументами. Всередині блоку коду тут приходить екземпляр NavBackstackEntry, і от з нього можна витягнути маршрут навігації, тобто об'єкт з аргументами. Робиться це за допомогою extension функції toRoute. В результаті далі залишається тільки передати аргументи в екран. Ну, давайте тоді швидко напишемо заглушку для екрану в файлі EditItemScreen. Тут просто додаємо пусту composable функцію з одним єдиним аргументом, з індексом елементу списку, який ми хочемо відредагувати. І от після цього можемо повернутися до компоненту NavHost і тут вже просто викликаємо EditItemScreen, передаючи туди індекс. Готово. Принаймні зі змінами в NavHost ми успішно справились. Але окрім NavHost, в MainActivity є й інші помилки після, скажімо так, після редизайну маршрутів навігації, бо перевірка стану навігації, перевірка на поточний екран, її теж треба трошки переписати. В цілому я пропоную в файлі app routes тут можна додати окрему функцію, яка спростить цю роботу. Тобто, оскільки тепер у якості маршрутів виступають не текстові рядки, а класи, то нам необхідна функція, яка зможе з NavBackstackEntry дістати саме клас маршруту навігації, а не просто там текстовий рядок. І ось так от ця функція може виглядати. По суті, під капотом бібліотека Navigation Component все одно перетворює клас маршруту навігації в текстовий рядок. А ми, відповідно, робимо обернену операцію, перетворюємо назад текстовий рядок в клас. Далі вже в MainActivity ми просто всюди можемо використати нову написану функцію там, де йде перевірка на маршрут навігації. Порівняння при цьому йде саме з класом маршруту навігації, а не з конкретним об'єктом. А значить, в кінці, після назви маршруту, тут додається двокрапка і ключове слово клас. От так от. Ну і заодно додамо заголовок для нового маршруту для EditItemRoute. Тут нам знадобиться новий текстовий ресурс для заголовку в файлі strings точка X M L. Значить, в цьому ресурсі буде знаходитись текст EditItem. Після цього просто використовуємо новий ресурс для EditItemRoute в коді. Якось так. А, і ще не забуваємо про Floating Action Button. Тут теж фіксимо перевірку на поточний маршрут навігації. Що далі? Далі нам потрібно запускати екран редагування при натисненні на елемент списку. А тому переходимо до екрану зі списком, до Items Screen, і тут, по-перше, додаємо аргумент до функції ItemsContent. Це буде лямбда onItemClicked, яка має викликатись саме при натисненні на елемент списку. І в цій лямбді якраз буде приходити ще й індекс елементу, на який користувач натиснув.
Після цього другий крок, нам цю лямбду треба викликати з lazy column. Що ж, на цей раз ми не будемо витягувати індекс вручну, замість цього скористаємось функцією itemsIndexed всередині lazy column. Ця функція, вона автоматом надасть в тому числі і індекс елементу. Відповідно, далі в текстову мітку передається сам елемент списку, а от натиснення реалізується за допомогою модифікаторів, де всередині clickable вже викликається та сама лямбда onItemClicked з аргументів, куди і передаємо індекс. Ну і прописуємо додатковий модифікатор fillMaxWidth, щоб збільшити ширину зони натиснення на елемент списку. Тепер фінальний крок: реалізуємо лямбду onItemClicked. Це треба зробити в двох місцях. В прев'ю функції буде пуста реалізація, яка абсолютно нічого не робить. А от вверху вже в реальному екрані, тут в функції itemScreen, тут пишемо, що при натисненні на елемент списку треба буде переходити на наступний екран. А для цього нам знадобиться navController, який ми дістаємо через local navController. Якщо що, local navController ми реалізували в одному з минулих відео по Navigation Component. Тому далі вже всередині onItemClicked ми тут запускаємо наступний екран, який визначається саме маршрутом навігації. Тут це маршрут EditItemRoute, який є data-класом з додатковим параметром index. Все. На цьому етапі ми навчились працювати з новими маршрутами навігації на базі класів, а не на базі текстових рядків в Navigation Component, там починаючи з версії два вісім нуль. Тепер в функції EditItemScreen тут є вхідний аргумент з попереднього екрану. І далі ми можемо з цим аргументом ми можемо з ним робити що завгодно. Значить, давайте напишемо реалізацію. І почнемо не з самого екрану, а з репозиторія. У нас же є клас ItemsRepository, і він поки не вміє редагувати існуючі елементи. До речі, тут до сих пір контекст в конструкторі присутній, хоча він ніде не використовується. Давайте я його видалю, щоб не заважав. І знаєте, по-моєму, я там, коли Hilt додавав до проєкту, да, там три відео тому назад, то я робив тестовий inject репозиторія в Main Activity, щоб перевірити його роботу. А, да, так і є. Ну, коротше, видаляємо теж нафіг, що що, а репозиторій в Activity нам точно не треба. Так от, повертаємось до класу репозиторія і пишемо тут новий метод з назвою update. В ньому буде два параметри: індекс елементу, а також нове відредаговане значення. І далі всередині методу тут спочатку імітуємо бурну діяльність за допомогою виклику delay, а потім вже безпосередньо оновлюємо елемент списку по індексу за допомогою itemsflow точка update. Тобто при редагуванні itemsFlow автоматично сповістить про всі зміни, а значить, і екран зі списком теж перемалюється автоматом без нашої участі.
Все, логіка редагування готова. Далі зробимо ще й отримання конкретного елементу списку по індексу. Метод getByIndex буде цим займатися, і нехай він завантажує один елемент трошки швидше, ніж весь список, всього-навсього одну секунду, ну і потім повертаємо елемент списку з самого методу. Якось так. Тепер переходимо до view-моделі EditItemViewModel. Оскільки вона відноситься до екрану з додатковими аргументами, то будемо використовувати механізм Assisted Injection. А значить, окрім анотації HiltViewModel, додаємо Assisted Inject до конструктора. І в самому конструкторі будемо приймати, по суті, аргумент екрану, тобто індекс елементу, який треба відредагувати, і плюс репозиторій, Items Repository. Після цього всередині view-моделі ми прописуємо фабрику Assisted Factory, яка зможе створювати екземпляр view-моделі, використовуючи тільки перший параметр з конструктора, тільки індекс елементу. Ну і також не забуваємо в анотації HiltViewModel прописати посилання на клас фабрики. Далі опишемо state. State для екрану редагування. Це буде sealed клас з двома можливими значеннями loading і success. Причому у випадку з success тут буде, по-перше, завантажений елемент списку, в нашому випадку це просто текстовий рядок, і по-друге, is edit in progress – це індикатор того, що запустився процес збереження даних в репозиторії. Виходить, що наш новий screen state є комбінацією двох попередніх стейтів, які ми написали в минулих відео. Чому так? А тому, що екран редагування має вміти робити вже дві асинхронні операції. Спочатку завантажувати елемент для редагування, бо згадуємо одне з основних правил передачі даних між екранами, що потрібно передавати між екранами не самі сутності, а тільки їх ідентифікатори, ну або в нашому простому випадку індекси. Це потрібно робити для того, щоб уникнути Transaction to Large Exception від операційної системи Android, бо аргументи екранів зберігаються в бандлах, а пам'ять для бандлів не резинова і її ліміт доволі невеликий. Ну і також, окрім завантаження даних по індексу, потім ще й треба відображати завантажені дані на екрані. І на додачу, коли вже дані вже відображено на екрані, то тут теж є два вкладені стани до натиснення на кнопку та після, коли вже йде процес збереження в репозиторій. Тому у нас і вийшов такий от screen state. Далі у view-моделі об'являємо state flow, в якому буде знаходитись поточний стан екрану, поточний screen state. Причому початкове значення, само собою, це буде screen state точка loading, бо при старті view-моделі дані ще не завантажені. Далі ще додамо Exit Channel по аналогії з тим, як ми робили пару відео назад. Exit Channel буде сповіщувати про подію, що треба вийти на попередній екран зі списком, бо прямого доступу до навконтролера у view-моделі нема.
Наступний крок: треба завантажити дані при старті view-моделі. Для цього просто всередині ViewModelScope.launch тут звертаємось до репозиторія, до метода getByIndex. От тому ми цей метод і написали. В результаті на виході отримаємо завантажений елемент списку. Конструкцію try-catch я тут для спрощення не додаю, але в реальних сценаріях так вам ще треба буде перевіряти помилки при завантаженні. А ми ж просто беремо і кладемо завантажені дані в state flow. От і все. Дані успішно завантажені. Останній крок для view-моделі – це редагування елементу списку. А значить, пишемо метод update з новим відредагованим текстом в аргументах. Тут спочатку перевіряємо поточний стан екрану на всяк випадок, і якщо все окей, якщо екран до цього був успішно завантажений, то ми можемо спокійно зберігати дані. По-перше, показуємо індикатор прогресу, який сповіщує про те, що процес зберігання даних почав виконуватись. По-друге, на репозиторії викликаємо новий метод update, і він от якраз збереже нове значення для елементу списку. І на сам кінець виходимо одразу на попередній екран, одразу після успішного оновлення. На цьому моменті view-модель готова до використання. Залишається сам екран Edit Item Screen. Всередині Composable функції для цього екрану тут спочатку отримуємо екземпляр view-моделі за допомогою HiltViewModel і за допомогою Assisted Injection. Тобто при створенні view-моделі ми використовуємо фабрику і їй відразу передаємо індекс з аргументів функції. Крок другий. Отримуємо доступ до nav-контролера через Composition Local. Ми цей механізм знову ж таки реалізували в одному з попередніх відео по Navigation Component. І далі, крок третій, можемо відразу реалізувати подію виходу на попередній екран. Тобто використовуємо Event Consumer, якому передаємо Exit Channel, а всередині Event Consumer викликаємо navcontroller точка popBackStack. Тільки робимо це у тому випадку, якщо поточний маршрут навігації все ще вказує на цей же самий екран. Тобто ми пам'ятаємо фішку з анімаційними переходами. А, а до речі, сам Event Consumer, ми також його реалізували в проєкті раніше в одному з попередніх відео. Його суть, нагадаю, в тому, що він може слухати події з view-моделі і оброблювати їх. Далі, крок четвертий, отримуємо ScreenState з view-моделі за допомогою виклику ViewModel точка stateflow точка collectAsState. На цьому етапі нам знадобиться вже контент-функція з інтерфейсом екрану. Отже, напишемо таку функцію, назвемо її EditItemContent і прописуємо сюди два параметри: state з view-моделі, який треба відмалювати, та дія onEditButtonClicked з текстовим рядком, який треба буде зберегти. ScreenState можна також додатково імпортувати для лаконічності коду. Тоді виклик функції EditItemContent з EditItemScreen буде виглядати наступним чином. Спочатку передаємо state, а потім дію. І ця дія просто перенаправляє все на метод у view-моделі ViewModelUpdate.
Залишається реалізація функції EditItemContent. Тут, значить, все будемо загортати в column, в контейнер column, який буде займати всю площу екрану, і який всередині буде центрувати всі вкладені компоненти одночасно по горизонталі та по вертикалі. Далі, першим ділом перевіримо state, який у нас може бути двох видів – loading і success. Якщо ми знаходимося у стані loading, то нам на екрані показувати нічого, окрім індикатора прогресу. В інакшому ж випадку ми давайте, давайте створимо окрему composable функцію success edit item content. В аргументах ця функція буде вже приймати не просто screenState, а його підтип screenState точка success. Ну а другий параметр з лямбдою, він залишається таким же, як і у попередній функції. Тоді вже з editItemContent ми будемо викликати success editItemContent, якщо тип state рівний, рівний screenState точка success. Ну а далі нам потрібно дійсно реалізувати інтерфейс екрану. І інтерфейс буде майже таким самим, як і для екрану додавання нового елементу в список. Тобто, ну конкретно в цьому відео ми просто скопіюємо код з функції addItemContent. А, до речі, тут є помилка в коді, да? Тут треба перевірку в if переписати на route class, бо ми ж змінили маршрути навігації так-то. Окей, значить, продовжуємо. Тобто копіюємо і вставляємо код в функцію successEditItemContent. Так, це буде дублювання коду, але нічого страшного, в наступному відео ми це потім виправимо. А поки ж, значить, в input text тут підставляємо початкове значення зі state точка loadedItem. Далі текстове поле буде доступне для редагування тільки до того моменту, як запуститься процес збереження даних в репозиторії. І тут в placeholder теж можемо змінити текстову підказку там з Enter New Item на щось інше, наприклад, Edit Item Title. І нову підказку можемо відразу винести в ресурси за допомогою Alt плюс Enter. Потім кнопка. Тут в onClick викликаємо лямбду з аргументів методу і передаємо в неї відредагований готовий текст. Також кнопка буде активною тільки в тому випадку, якщо і текст не пустий, і якщо операція редагування ще не була запущена. Ну і текст всередині кнопки, він вже теж має бути не add, а edit. І його теж не забуваємо винести в ресурси проєкту. Далі внизу показуємо прогрес-бар тільки тоді, коли вже розпочався процес збереження даних в репозиторії. Наче все готово. Отже, запускаємо проєкт на виконання на емуляторі.
Значить, на першому екрані присутній список, і спочатку додамо новий елемент, тобто перевіримо, що стара логіка не зламалась. І загалом, наче все плюс-мінус має коректно працювати, значить, так, новий елемент з'явився у списку. А тепер відредагуємо будь-який інший елемент. Для цього додамо якусь абракадабру в кінці назви елементу, і потім натискаємо на кнопку Edit. В результаті редагування також спрацювало, елемент в списку дійсно змінився. Що ж, таким чином в рамках цього відео ми навчились передавати дані між екранами в навігації на базі бібліотеки Navigation Component. При цьому ми зробили це найновішим способом за допомогою кастомних класів для маршрутів навігації, які стали доступними там починаючи з версії Navigation Component два вісім нуль. В результаті, правда, у нас в проєкті з'явилось дублювання коду, бо екрани для додавання та для редагування вони дуже схожі між собою. Тому наступного разу, в наступному відео ми займемось невеличкими змінами в коді, змінами того, що ми тут написали. Тобто ми зробимо код трошки більш чистим. А так, на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!